Сьогодні у нас в церкві святкують випуск закінчення курсу, який проходили діти на денному центрі. Курс називається «Найвеличніша подорож».
Поки лунає е, труба, е, ми хочемо привітати.
І зараз буде привітання і вручення сертифікатів.
Вони прекрасні. Запрошуємо вас на сцену. Гучніші оплески, адже наші діти того заслужили. Як же вас багато, це так прекрасно. Що ж воно таке, ця найвеличніша подорож? Діти християнського центру Еммануїл мали можливість на протязі цілих дванадцятьох тижнів зустрічатися для вивчення Слова Божого.
Бог любить тих, хто дає з радістю. Бог може збагатити вас усілякими дарами та так, щоб мали б ви у всьому достаток і навіть надлишок для усіляких добрих справ. Друге Коринтян дев'ять, сім, вісім.
Найбільша історія про доброго самарянина, бо там розповідається про те, то, що навіть твій ворог може допомогти тобі в скрутних ситуаціях.
Від імені усього денного центру я хочу подякувати наших вчителів, які, терплячи нас, проходили ці дванадцять уроків подорожі. Мені дуже сподобались ці уроки. Особисто я поринула в ті часи, коли жив Ісус. І мені дуже сподобалося вчити вірші, слухати та писати уроки. Мені сподобалося проходити цей курс. По-особливому Запам'ятався четвертий урок під назвою «Діти важливі для Ісуса». Бо, маючи маленьких сестричок і братика, я знаю, що вони інколи можуть шуміти, заважати, відволікати. Саме тому учні Ісуса почали докоряти людей, які привели до нього своїх дітей. Але Ісус відповів, що Царство Небесне належить таким, як ці діти, і з радістю благословив їх.
А ми передаємо слово.